Вдалий початок року прикарпатська борчиня Аліна Філіпович здобула срібло на чемпіонаті Європи. 18-річна калуська спортсменка вперше стала учасницею континентальної першості серед дорослих. У фіналі змагань за крок до перемоги вона поступилась українці, яка на чемпіонаті Європи представляла Азербайджан. На змагання, зізнається, їхала з думкою про перемогу та вірою в себе. Проте своїм результатом не розчарована.
Фінальний поєдинок, ну, напевне, що з самого початку, перший період був такий не особо активний, там менше дій було, а в другому періоді вже коли почали атакувати, вже якісь дії робити, там дали попередження і з рахунком 3-3 лишається 26 секунд. Трішки важко доганяти або зрівняти хоча б рахунок, щоб вигравати. Звичайно, задоволена, але з тою думкою, коли ти у фінальну сутичка проігруєш 3-3, то трошки не так, не за тим хотіла. Ну, звичайно, дякую за цю медаль, тому що кожна медаль по-своєму має цінність.
Боротьбою дівчина займається з дитинства вже близько 10 років. За цей час, каже тренер Микола Пукіш, має чимало перемог та вагомих результатів. У минулому році вона стала чемпіонкою світу з вільної боротьби серед юніорів. Тож і до цих змагань готувалася відповідально, довго та наполегливо.
Спортсменка готується, як завжди, вдома тренується, зранку кроси, після обіду тренується на килимі постійно, ще також плаванням займається для того, щоб відновитися. Їде на збори, де збірна України перед великими змаганнями, постійно проводиться тренувальний збір, там вже вони удосконалюють повністю всю підготовку, доводять до певного рівня, щоб пік форми був на той момент, коли змагання мають відбутися.
Високі здобутки прикарпатських спортсменів, кажуть у профільному департаменті, гордість для області, адже вони прославляють та гідно представляють Україну на різноманітних міжнародних змаганнях.
Другий рік поспіль входить в десятку кращих областей, в топ-10 областей України по розвитку з олімпійських і неолімпійських видів спорту. Це, до речі, взагалі в першій історії, що ми входимо в десятку кращих областей по розвитку з олімпійських і неолімпійських видів спорту. І то, що наша область так високо, ми завдячуємо нашим спортсменам, які досягають високих результатів і дають оцей рейтинг нашій області.
Проходив чемпіонат Європи з вільної боротьби у Румунії з 14 по 18 лютого. Зараз спортсменка відпочиває та відновлюється після змагань. Адже цьогоріч у неї попереду чимало важливих міжнародних та всеукраїнських турнірів. Люся Грибик, Віталій Магаладій, телеканал 402.